Адміністративно-територіальна реформа має на меті забезпечити чітку вертикаль виконавчої влади. Вона відкриє коридор свободи для місцевого самоврядування, а е, у рази скоротить чиновницько-бюрократичний апарат, а отже, межі і наявний потенціал тотальної корупції. Завдяки такій територіальній оптимізації відчутно зменшиться кількість депресивних регіонів, не будуть такими полярними розриви в їх соціально-економічному розвитку. Що думають із приводу таких змін чиновники з депресивних населених пунктів, цікавились наші журналісти.
Невелике село Курів, яке знаходиться за двадцять два кілометри від райцентру, нараховує дев'яносто три двори. Тут мешкає трохи більше трьох сотень людей. Два роки тому призупинено функціонування навчального закладу, оскільки немає відповідної кількості дітей навіть для початкової школи. Сільська рада, бібліотека і ФАП знаходяться у приміщенні колишньої школи. Наразі ніяких змін у селі не передбачається, можливо, їх принесуть адміністративно-територіальні реформи. Тож ми поцікавились думкою сільського голови, яка обіймає цю посаду протягом трьох скликань.
Ми цього і чекаємо, рахуйте, тому що важко жити такому маленькому селу. Якби не допомагали і якби не робота громади, нічого би в селі не було.
Тобто ви за те, щоб навпаки оце?
Ну, я би не, я не за тим, я за тим, аби в селі лишилася, якщо не е, оці наші кажуть, секретар і бухгалтер, але одна одиниця повинна лишитися в селі. Рахуйте, що село без сільської ради – це не село. Це не село. Тому що як є сільська рада, рахуйте, село живе. Тому що весь час якась є робота в селі, і громада залучається, і люди не їдуть в другі села чи за довідкою, ну за чим-небудь, за чим-небудь. А вже як не буде в селі, рахуйте, школи нема, сільської ради не буде. І вже, може, і ота бібліотека не втримається, і на клуб махнуть рукою. То я за тим, щоб була сільська рада. Але якщо вже така буде адмінреформа, що буде тільки, то обов'язково, щоб була в селі одиниця. І щоб в селі так само були округи, були сільські депутати, щоб село жило, працювало і творило. Це я за цим.